Всім привіт! Сьогодні я б хотіла показати схему створення та в'язання ажурного мотиву за допомогою програми D K дев'ять та в'язальної машини BROTHER K H дев'ятсот сімдесят. В процесі пошуку інформації щодо цієї машини я вияснила досить цікаву річ, що розробники BROTHER K H дев'ятсот сімдесят не розглядали ситуацію, що хтось хоче створювати нові ажури на цій машині. Вони чомусь вирішили, що в каталозі достатньо ажурів, але це не для нас, нам завжди мало і хочеться чогось новенького. Отже, схема на прикладі простого ажура. І так, у нас узор є, тепер нам необхідно цей узор перенести в програмне забезпечення D K дев'ять. Поїхали! Відкриваємо програму і починаємо створювати мотив. Прибираємо всі символи, які нам лишні, які нам заважають, і вибираємо ті символи, які необхідні нам для створювання цього мотиву. Так. Для створення ажурних схем я завжди обираю білий колір і звичайну текстуру, оскільки візуально сприймати схеми так набагато простіше. Для цього ви просто задаєте білий бекграунд, білий фон, і тоді, відповідно, всі значки будуть чорним. Тут так само, як звичайні схеми. І так, визначаємося за рапортом ажура. У моєму випадку це дванадцять петель двадцять чотири ряди. Перекиди петель відбуваються лише в непарних рядах, тобто один, три, п'ять і так далі. Переносимо схему в програму. Ну що ж, створюємо новий мотив відповідно до програми. Так. Задаємо необхідну кількість петель і рядів, в моєму випадку дванадцять і двадцять чотири. Окей. Задаємо бекграунд білого кольору. Ну і починаємо переносити схему з малюнка в програму. Процес досить такий довгий, але я трішки прискорюю його. Ну, а поки я займаюся рутиною, я трішки розповім вам про створення ажурних мотивів в D K дев'ять. Отже, завжди звертайте увагу на відповідність символів при створенні ажурів. Звичайно, програма вам вкаже, де, в якому ряді, в якому місці, навіть яка петля проставлена неправильно, але це буде займати час. А моя рекомендація – завжди починайте з простих узорів, з простих ажурів, і з досвідом ви будете витрачати все менше і менше часу на створення різної складності мотивів.
Отже, мотив готовий. Тепер ви можете подивитися, як він виглядає в реальній схемі. Так, і нам необхідно його зберегти. Зберігаємо його з відповідним методом в'язання, вказуємо відповідну в'язальну машину, ну і відповідно там назва, папка, де ви потім будете його знаходити. Так, і потім ми перевіряємо цей узор, чи правильно ми його зберегли в інтерактивному в'язанні. Переходимо в інтерактивне в'язання і дивимося, ок, у нас все чудово. Ну і наступний етап, нам необхідно цю схему передати на в'язальну машину, на комп'ютерний пристрій в'язальної машини BROTHER дев'ятсот сімдесят. Так, все готово. Тепер переходимо до комп'ютерного пристрою і вибираємо значок передачі інформації на або передачі, або download, або upload. Окей. Так, переходимо на де намальований іконка, де намальований така дискета, колись ми давно такі використовували, і стрілочкою. Enter. Вибираємо диск один. Enter. І тепер наш комп'ютер нам пропонує номер дев'ятсот чотири. Окей. Все, машина готова. Саме цікаве, що ми інакший номер, ніж слідуючий, ми не можемо вибрати тільки там дев'ятсот чотири, потім дев'ятсот п'ять, починаючи з дев'ятсот першого. Але, в принципі, їх можна видаляти потім. Так, і тепер переходимо на ось цю іконку, задаємо наш мотив. Але ми пам'ятаємо, що ми знаємо, що це ажурний узор, але цей, цей комп'ютер, ця машина, вона не пристосована до того, що ми будемо загружати в неї ажурні узори. Тобто вибираємо тут звичайну каретку. Enter. Так, Enter. І пам'ятаємо, наш узор був номер дев'ятсот чотири. Enter. Enter. І ось тут уже у нас перфокарта, яка б могла бути на перфокарточній машині. Тобто малюнок відповідно до перфокарти. Окей, Enter. Йдемо далі. Ось у нас уже цей узор є. Чому сім? Я ще не вияснила, я виясню. Так, виходимо, ставимо наші лічильники в режимі в'язання нуль. Enter. І цей лічильник, лічильник по узору починаємо в'язати з першого ряду. Enter. Окей, все, наша машина готова до в'язання. Enter. Зараз машина в режимі стоп.
І так, основний момент. В'яжеться ажур так би, якби ми в'язали, наприклад, на перфокарточній машині, ну, або на електронній. Тобто для в'язання ажура використовуються дві каретки. Але оскільки машина не розпознає, що це є ажур, да, ажурний мотив, тобто ми його програмували як на програмі D K дев'ять ми програмували його як ажурний мотив, а на комп'ютері цьому, до щодо в'язання машини C B один, він іде як двокольоровий жакард. Тобто машина має бути, основна каретка має бути повернута як K C один. Так. От. І тепер, що ми робимо? У нас перший ряд має бути обов'язково. Обидві каретки мають бути і ажурна, і основна каретка не повинні взаємодіяти одночасно з рельсою, та, тобто з стрічкою. От, тобто каретка має бути на додатковій рельсі, і одна, і друга. Так? Вони не можуть одночасно взаємодіяти з комп'ютером. Зараз у нас машина в режимі стоп. Тобто, в принципі, зараз ми повинні вже якби контролювати, якби ми почали в'язати. Наступне, тобто зараз ми в'яжемо так, як ми в'язали завжди. Наступне, кількість рядів ажурною кареткою ми будемо контролювати безпосередньо до програми. Тобто, якщо ми, просто дуже важко показати так, ось комп'ютер, так. І якщо ми зараз перейдемо в режим в'язання, так, режим в'язання, ну, ось, Enter. Ми в'яжемо зразок, Enter, окей. І ось на комп'ютері у нас вже стоїть інформація, що ми маємо пройти зараз ажурною кареткою. Скільки рядів? Раз, два, три, чотири. Окей. Поїхали. Ажурна каретка видвинула голки. Два, три, чотири. І тепер ми ажурну каретку на рельсу. І вступає в роботу основна каретка з ниткою. Так. Окей. І саме цікаве, що якщо ми зараз звернемо увагу на наш комп'ютерний пристрій, на комп'ютерному пристрої буде кількість шість рядів, зв'язаних ажурною кареткою, і два ряди, зв'язаних основною кареткою. В принципі, те саме, що і з ажуром, коли ми в'яжемо, беремо, коли ми вибираємо ажур з каталога, який йде до цієї машини. Так, поїхали далі в'язати. Контролюємо наше в'язання на е, комп'ютері, так, і ось видно, да, шість рядів, шість рядів, і ось у нас буде два ряда, ми зв'язали основною кареткою, основною кареткою. Так, поїхали.
Якщо, ну, наприклад, ви хочете в'язати в інтерактивному режимі. Так, зараз ми дванадцять, дванадцять, дванадцять рядів, ось ми перейдемо дванадцять рядів, дванадцять рядів і чотири ряда е, основною кареткою ми пров'язали. От, тобто, в принципі, зараз ми маємо в'язати, ми б могли в'язати в інтерактивному режимі, але щоб в'язати в інтерактивному режимі, вам необхідно мати ось такий е, магніт. Тобто це він йде до програми, і ось такий ось магніт ви е, кріпите на е, саму машину. Але ж ми знаємо, що ми в'яжемо ажурною кареткою і основною кареткою. Відповідно, нам необхідно мати два е, магніта на кожну каретку. У мене немає їх, на жаль, але, в принципі, ми можемо погратися. Ось, наприклад, ми зараз задаємо в'язання. От. І робимо наступним чином. Раз. Упс. Два. Ну, от. Давай, раз. Так, тепер чіпляємо. І таким чином відбувається інтерактивне в'язання. Тобто, ну, от, знову беремо магніт і продовжуємо наше в'язання таким чином. А, не прийшло. Опс. Раз, два, три, чотири. Ну, і так далі. Але це довго. І так далі. Так. Значить, це в тому випадку, наприклад, якщо у вас складний ажур, і там, наприклад, ви знаєте, ну, в даному випадку я знаю, що ажурну каретку мені треба проходити тільки чотири ряди. Але якщо, наприклад, вам ажурну каретку треба проходити шість і більше рядів, коли там складний е, перекид е, петельок, то в цьому випадку, звичайно, краще користуватися програмою, ну, тобто в'язати в інтерактивному в'язанні, тому що ем, я не впевнена, що комп'ютер покаже вам, як в'язати. От, окей. Ну, зараз я прискорюся і потім вже покажу вам результат. Ну, і у випадку з сільвером, там в роботі приймають, в роботі в'язання приймають участь магніти. Тому там, в принципі, інтерактивне в'язання, воно безпосередньо інтерактивне в'язання, не так, як, наприклад, в бразері. Моя помилка. Так, ну і так далі. Ось я зв'язала зразочок чорний, ось, ну і білий. Ось так. Так має бути виглядати мій майбутній світер. Ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже маю надію, що мої відео трішки прояснило ситуацію з створенням та в'язанням ажурних мотивів за допомогою D K дев'ять та BROTHER K H дев'ятсот сімдесят. Якщо відео було для вас корисним, розраховую на ваші вподобайки.